Вітаю, друзі! Сьогодні 13 серпня, з вами знову Валерій Клочок. 2 дні до саміту Трампа і Путіна. Вся західна преса пише про те, що це величезна помилка президента Сполучених Штатів Америки. У Білому домі цього не хочуть визнавати. І Марко Рубіо каже, що це не поступка, це не програш, це не слабкість. Трамп просто хоче подивитися Путіну в очі і зрозуміти, чи той справді хоче зупинити війну. Ну, ми вже це чули десь. Ну, не десь, а в Україні ми знаємо цю історію, друзі. Але за цим самітом стоїть намір Трампа розпочати переговори про закінчення війни, замороження війни, наголошую на цьому, бо це буде не закінчення. І навіть відповідні сигнали вже Путін передає Володимиру Зеленському. Я вчора вам у вечірньому відео це детально пояснював. Що відомо на сьогоднішній ранок, зараз готовий вам все це детально розповідати, аналізувати, коментувати. Тому з вас традиційно також коментар, підписка і вподобайка. Друзі, прошу вас, підписуйтеся, половина з вас дивиться відео тут без підписок. Ще раз наголошую, це ніяким чином не зобов'язує вас підписуватися, але це і не обтяжуватиме вас. Дякую за підтримку. Тепер давайте до суті того, що відбувалося минулої ночі. Справді, Путін готується до переговорів із Трампом і удари по Україні доволі обмежені. Щоночі ми фіксуємо прильоти безпілотників і навіть балістики, але їх значно менше, ніж було раніше. В такий спосіб Путін явно демонструє Трампу, що він готовий до розмови. Але це ще не демонстрація того, що Путін готовий закінчувати війну, можливо, готовий її там заморозити на певний період. Ну, я не виключаю, наприклад, що може бути заморозка на той період, поки Пекін буде розмовляти зі Сполученими Штатами Америки про укладання торгової угоди. Щодо нічних обстрілів, друзі, вночі українські безпілотники атакували два нафтопереробні заводи на Росії та нафтоперекачувальну станцію в Брянській області. За даними місцевих пабліків, Волгоградський НПЗ атакувало до 20 дронів, але Мінвбивства Російської Федерації завжди пише, що вони все збили. Уламки одного із збитих безпілотників впали на 16-поверховий житловий будинок у Волгограді. Крім того, там було закрито місцевий аеропорт, рейси до Москви та Єгипту скасували. Волгоградський НПЗ українські дрони вже атакували раніше, взимку цього року, 31 січня і 3 лютого, після цього він зупиняв роботу. Ми зараз активно демонструємо усьому світу і в першу чергу Сполученим Штатам Америки і Росії, що якщо вони будуть продовжувати війну, їхня нафтопереробка працювати не буде нормально. Українські дрони також вночі атакували НПЗ у Слов'янську на Кубані, в Краснодарському краї. Дрони атакували цей завод вже кілька разів впродовж останніх півтора року. Крім цього, вночі дрони уразили нафтоперекачувальну станцію В Брянській області. Там розташована лінійна виробничо-диспетчерська станція Унеча нафтопроводу «Дружба». Звідти російська нафта йде через Україну в Білорусь, Балтику та Угорщину. На превеликий жаль, їде ця нафта, йде вона туди, тому що в нас є зобов'язання з європейцями. Це дуже складне, друзі, питання, хоча, звісно, було б логічно, щоб ця нафта не перекачувалася через територію України. Також росіяни били і по нас. Вночі вони запустили 49 ударних безпілотників типу «Шахед» з імітаторами, звісно, а також дві балістичні ракети «Іскандер МКН-23». Ударними БПЛА атаковано Донеччину, Сумщину та Чернігівщину, ракетами Полтавщину. Протиповітряні сили оборони говорять про те, що вдалося збити, подавити 34 цілі, дві балістичні ракети «Іскандер МКН-23» та 32 ворожі БПЛА типу «Шахед» і дрони-імітатори різних типів. Загалом зафіксовано, на жаль, влучання 17 безпілотників на 15 локаціях. Але, звісно, ще раз наголошу, об'єми ударів набагато менші, ніж були раніше, і в такий спосіб Путін намагається не дратувати Трампа, і, зокрема, європейці також закликають один одного не дратувати Трампа. Я ще про це буду говорити. Сьогодні, 13 серпня, відбудеться онлайн-зустріч керівників країн Європейського Союзу Володимира Зеленського із Дональдом Трампом і Джей Ді Венсом. По відеозв'язку вони будуть спілкуватися стосовно позицій, які займатиме Трамп на переговорах, що ми хочемо від Трампа. Володимир Зеленський вже полетів до Німеччини, це офіційно підтвердили в Офісі президента України. Там він зустрінеться з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем, і вже вони безпосередньо будуть долучені до відеочату. А Марко Рубіо тим часом заявив, що запланована на п'ятницю зустріч Трампа і Путіна на Алясці – це не перемога Кремля. І це не потрібно сприймати як якась поступка Росії. І він каже, що Трамп під час своїх телефонних розмов з Путіним не досяг бажаного результату. Саме тому, за його словами, президент США вирішив особисто зустрітися з Путіним, щоб дати йому власну оцінку, дати власну оцінку ситуацію, дивлячись цій людині в очі. Ну, складно коментувати якось адекватно таке бажання Трампа, і все ж. Рубіо зазначив, що зустріч на Алясці матиме ознайомчий характер, наголошую, друзі, і вже на її початку буде зрозуміло, чи взагалі є шанс на успіх чи ні. Теза один в один, як сказав Дональд Трамп, що йому потрібно 2 хвилини, щоб зрозуміти, чи Путін хоче припинення війни. При цьому Рубіо визнав, що переговори будуть складними, оскільки ця війна дуже важлива для Путіна. Тим часом Володимир Зеленський заявив, що проведення саміту Росії та Сполучених Штатів Америки на американській території є особистою перемогою Путіна. Про це пише агентство «Франс Прес». І каже Зеленський, по-перше, Путін зустрінеться з Трампом на території США, що я вважаю його особистою перемогою. По-друге, він виходить із ізоляції, тому що проводить зустріч на території США.
Загалом вся світова преса про це пише, не тільки Зеленський про це говорить, і ми про це говоримо, вибачте, талдичимо вже не перший день. Звісно, ми намагаємося довести американцям, що це дуже неправильне рішення. Але ну, Трамп вирішив саме так завершити цю війну, якщо це вдасться, звісно. Зокрема, друзі, видання The Economist пише про те, що Дональд Трамп після зустрічі з Путіним може висунути Європейському Союзу і Україні ультиматум, щоб змусити нас до угоди. Тому для Трампа це буде перемога, адже він переможе не лише Путіна, а й Україну і Європейський Союз. Що пише видання? Після місяців ескалації, погроз і різких змін позицій, позиція Трампа щодо України залишається нечіткою, а президент ще більше заплутав ситуацію своїми суперечливими заявами 11 серпня. Це вони пишуть про Трампа, друзі. Також економіст говорить, що європейські країни обурені, що Зеленський не буде присутній на зустрічі на Алясці, яка, зокрема, пройде на військовій базі Елмендорф Річардсон в Анкориджі. І кажуть, що там може бути укладена угода щодо України, тобто без нас. І європейці, і ми побоїмося, що Трамп повторить свою історію укладання непродуманих угод з будь-ким, хто опиниться в одній кімнаті з ним. Що, власне, вони пишуть? Для Путіна саміт на Алясці є перемогою само по собі, знаком великодержавного статусу Росії. Він вважає, що війна проти України є насправді проксі війною, розпочатою Заходом, і прагне зустрічі, на якій Америка і Росія розділять свої сфери впливу, як це було зроблено в Ялті наприкінці Другої світової війни. Ну тут якраз в цій частині я з аналітиками The Economist не погоджуся категорично, тому що Путін не впливатиме на розподіл сфер впливу. Путін максимум, що може вижати із Трампа, це підписання економічної угоди. Далі вони продовжують. Він буде насолоджуватися приниженням європейських лідерів, а це точно так і буде, які наполягали, що ніщо, що стосується України, не повинно вирішуватися без України. Справді, ми про це говорили дуже давно, ще з 2014 року, ще при президентові Порошенкові. Ми також стверджували з усіх фактично прасок про те, що не можна говорити про Україну без України. Цю саму тезу продовжував і Володимир Зеленський, і ми справедливо її підтримуємо, але, як ви бачите, то дійсно Трамп і Путін говоритимуть про Україну без України. І це справді перемога Путіна. І він буде тицяти носом у лайно європейців і нас. Трамп йому в цьому плані допомагає. І далі The Economist зазначає, що на тлі суперечливої позиції Сполучених Штатів Америки європейські лідери побоюються, що в Алясці Трамп укладе брудну угоду та оголосить дипломатичну перемогу, потім почне тиснути на всіх, у нього є інструменти для цього. Він скоротить розвідувальну та військову підтримку України, якщо ми не пристанемо на цю угоду. І також сьогодні Політико пише про те, що Сполучені Штати Америки з закритими каналами закликали Україну реалістично оцінити свою боєздатність напередодні саміту Путіна і Трампа. І дійсно, зараз Путін демонструє те, що він може досягати успіхів на полі бою, За будь-яку ціну він хоче показати Трампу, що армія Російської Федерації сильна і може здобувати багато перемог. До певної міри Путіну це вдається, але це, звісно, що туман, бо економіка Росії, вона стоїть фактично на глиняних ногах і може рухнути в будь-який момент, і рухнула б 100% вже ось-ось, якби Дональд Трамп в цьому нам допоміг. Але американці, як завжди, рятують Росію, тому що Трамп вирішив, що Росія йому допоможе у протистоянні із Китаєм. Ну, така хвора уява у Трампа, але з цим нічого зробити ми, на жаль, не зможемо. І треба, звісно, з Трампом працювати, тому що Трамп – це єдиний президент в Сполучених Штатах Америки до 2028 року. Іншого там не буде, і навіть до 29-го. Видання The Telegraph, якраз враховуючи цю поправку на вітер, скажу так, закликали Фрідріха Мерца, Еммануеля Макрона і інших політиків у Європі не коментувати переговори Дональда Трампа і Путіна. Ну, зокрема, серед інших політиків вони називають Кая Каллас. Ці політики активно критикують переговори Трампа і Путіна. Ми це можемо робити, експерти, оглядачі, а от державним діячам треба бути справді дуже обережними з цим. У Лондоні побоюються, що висунення публічних вимог Трампу може обернутися зворотним ефектом і призвести до того, що Трамп повністю виключить Європу з переговорів. Отут, друзі, я, чесно кажучи, розділяю позицію Лондона. Кір Стармер не робив жодних публічних заяв про переговори з моменту спільного звернення в суботу ввечері, вважаючи, що краще замість цього впливати кулуарно, тобто працювати через наші громади, через публічних політиків, через публічних експертів і так далі. Але не критикувати дії Трампа на рівні найвищого керівництва. Офіційний представник британського прем'єр-міністра на брифінгу 11 серпня не став прямо закликати до участі Зеленського в переговорах, незважаючи на те, що представники ЄС публічно роблять такі заяви. І каже, на Даунінг-стріт давно приватно стверджує, що найкращий спосіб вплинути на Трампа – це доступ і вплив за зачиненими дверима, а не публічний виклик з вимогою зайняти певну позицію. Пише видання, тому що дійсно критики багато на адресу Трампа, а дій, які б справді можна було б віднести до арсеналу як тиск на Росію, європейці не роблять. Ну, за великим то рахунком немає достатнього тиску. Є багато допомоги, є багато санкцій, є багато розмов, є всього багато, але нема достатнього для того, щоб Путін зупиняв війну. Багато і достатньо – це дві великі різниці, це треба усвідомлювати. І на завершення, друзі, вам ще одна новина. Огляд сьогоднішній ранковий не буде довгим. За 7 місяців забудовники Росії реалізували 259 тисяч квартир у новобудовах, це на 23% менше, ніж у січні-липні 2024 року. Про це звітує російський ресурс Дом РФ. Зазначається, що в квадратних метрах і грошах падіння продажу квартир на Росії трохи менше 22% і 13%, відповідно або 12,3 мільйона квадратних метрів і 2,5 трильйона рублів.
Цифр багато, але суть заключається в тому, друзі, що мінус 23% просідання будівельної галузі Росії. Ще наприкінці минулого року тут на каналі я вам розповідав про те, що російська будівельна індустрія буде різко занепадати у 2025 році. Прогнози всіх економістів, моїх колег говорять про те, що російська економіка точно завалиться, якщо їй допомогти, трішки допомогти. Нині ж Трамп підписанням угоди із Путіним, якоїсь не в інтересах України, фактично так, рятує російську економіку. Вже навіть індекси московських бірж позитивно реагують на саміт Трампа і Путіна. Ну а Китаю, виходить, зараз ця ситуація буде також дуже вигідною, особливо на тлі переговорів із Сполученими Штатами Америки. Друзі, на цю хвилину всі новини. Обов'язково буду вас тримати в курсі всіх останніх подій у себе в Telegram-каналі, мережі X та Facebook. Запрошую вас підписатися на них. Посилання на ці мої мережі знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!